Привіт, петролхеди! Перед вами нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про BMW X5. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь і ви, у нас там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка називається BMW X5 Тейлор Свіфт серед позашляховиків. Поїхали! Автомобільні журналісти завжди були неймовірно вимогливими. Вони хотіли, щоб машина була ідеальною, а коли вона такою ставала, хотіли, щоб була ще досконалішою. У порівнянні з ними кінокритики були розхлябаними і недбалими. Вони засипали хрещеного батька похвалою, називаючи його бездоганним зразком кіномистецтва. Автомобільний журналіст так не зробив би. Він би подивився на сорочку Майкла Корлеоне у сцені весілля і з жахом відсахнувся б. Він же офіцер морської піхоти, у нього мали б бути знаки звання на комірі. Це не фільм, а ганьба. Коли коробки передач з підкермовими пелюстками тільки-но з'явилися на ринку, це здавалось чимось фантастичним. Жодної педалі зчеплення. Смикнув за важіль, бах, і ти вже на третій передачі. Вражає, але не нас. Нас це жахало. Машина не підповзала сама вперед, як це зазвичай буває з класичним автоматом. Тож запаркуватися паралельно біля бордюру ще й на хоча б мінімальному ухилі було просто неможливо. Ми закипали від злості. Це була дійсно кмітлива новація, але через одну єдину дрібну ваду, один волос у супі, ми її ненавиділи. Те саме було і з турбонадувом. Ось вам система, яка використовує вихлопні гази, щоб додати потужності двигуну. Безкоштовна швидкість. Геніально! Ага, щас. Найгірше, що тільки могло статись. Бо між тим, як ти тиснеш на газ, і тим, як машина нарешті починає їхати, була пауза. Це називається турболаг, і він був гірший за расизм. Роками автовиробники цілодобово ламали голови, як це прибрати. Ставили менші, кмітливіші турбіни, вмонтовували їх у В-подібні блоки циліндрів ближче до двигуна, щоб ті швидше вмикались у справу. Придумали послідовний турбонадув. Турбонадув, що працює в парі з компресором. І врешті-решт цей лаг зменшили до такого рівня, що пересічна людина його навіть не помічала. Але ми знали, що він там є. Тож цього було недостатньо. Навіть близько недостатньо. Це як той вартовий у Бен-Гурі, який стояв у кадрі з наручним годинником. Це відсилка до кіноляпу у фільмі «Бен-Гур», дія якого відбувається в античні часи. За легендою, у якомусь кадрі можна побачити римського вартового з наручним годинником, що, звісно, виглядає абсурдно і псує всю історичну правдоподібність. В інтернеті повно згадок про це, але я не знайшов жодного підтвердження саме цього кіноляпу в фільмі. Але суть не в тому. Кларксон використовує це як метафору. Навіть якщо щось працює майже ідеально, сам факт, що десь там щось не так, як от годинник у фільмі про Рим, для автооглядачів вже неприйнятний.
Якщо потрібна страховка, оформлюй будь-яку на Hotline Finance. За промокодом TRAKTOR отримаєш знижку 7%. Збережи, щоб потім не шукати, і погнали далі. І навіть не змушуйте мене починати про зазори між кузовними панелями. Ми звикли, що, скажімо, між капотом і переднім крилом залишається міліметрів зо 5. А тоді з'явився Lexus і видав машину, де щілини такі тонкі, що туди навіть кальку не просунеш. І цього теж було замало. Міліметр, голосили ми, та це ж як кілометр. Зараз усі, крім Тесла, звісно, вже дійшли до точності в один планк. Це 16 септиліонних міліметра. А ми й досі жартуємо, що в ці машини можна зайти, не відчиняючи дверей. Мені подобається думати, що саме наша вічна здатність залишатися невдоволеними змусила автовиробників прагнути досконалості, яку, мабуть, здатна осягнути лише Крістін Скотт Томас. І мені здається, що десь років 10 тому вони досягли цього піку автомобілебудування. Турболаг дійсно зник, зазори в кузові стали невидимими, електроніка перевірена і надійна. А ще у більшості випадків вони нарешті відмовились від подвійних зчеплень із підкермовими пелюстками і повернулися до класичних автоматів, які, до речі, стали плавними, безшовними, швидкими і легкими. А потім на арену вийшли уряди всіх мастей з маніфестами про нульові викиди і хоровими співами про спасіння планети, які захотіли, аби автомобілі не потрапляли в ДТП і викидали в атмосферу менше шкідливих речовин, ніж одне зернятко пшениці. І ось автовиробникам довелося викинути на смітник усе, що вони напрацьовували за останні 100 років. Не те, щоб ми повернулись в ті часи, коли перемикання передач і ручне гальмо було зовні, а щоб сісти в авто, треба було дертися на підніжку. Але ми таки здали назад. Я б сказав, що сучасні електромобілі і гібриди приблизно дорівнюють тому, чим були нормальні авто у 1986 році. І як автомобільного журналіста це змушує мене скреготіти зубами. І все це підводить мене до цього креативно названого BMW X5 xDrive 50i M Sport. Моделі, яка, можливо, зацікавила вас, якщо Volvo вам не до душі, а страховий агент уже вкотре повторює: ні, Range Rover вам більше не світить. Отже, по суті, тут маємо бензиновий двигун на 3 літри, 6 циліндрів, і він справді дуже хороший. А ще електромотор, який зовсім не цікавий. Так само, як не цікавий електромотор у блендері вашої дружини. Батарея, що його живить, теж не викликає жодного захвату, хоча й досить велика, і її можна заряджати як від розетки, так і від бензинового двигуна. Кажуть, що на електротязі авто здатне проїхати до 80 км, більше ніж будь-який із конкурентів. А якщо використовувати обидва двигуни в тандемі, то витрата пального становитиме десь 7,8 літра на 100 км, або 1,6 літра, або 11,8. Залежно від того, хто саме тягне, бензин чи електрика, яка вологість повітря і чи вівторок сьогодні на Юпітері. Так, що ще? Ну, тут ще є повний привід, пневмопідвіска, І можливість замовити третій ряд сидінь, тобто 7 місць. А ще Ганс Циммер у динаміках. Коли ти розганяєшся або гальмуєш, лунає звук, який записав сам Ганс, той самий, що зробив саундтреки до «Гладіатора», «Інтерстеллара» і ще до сотень фільмів. Це не зовсім музика, більше схоже на той фон, що грає в спа-салоні. І якщо чесно, я таки більше люблю виття V10. Далі маємо режими їзди. Вони змінюють не лише звуки від Циммера, а й вигляд панелі приладів. Увімкни спорт, і все стає червоним, наче ти впав у вулкан. Але найбільше мене зачарував режим адаптивний. Він використовує GPS-навігацію, щоби зчитувати дорогу наперед, і сам вирішує, як саме налаштувати машину. Найдивовижніше в усій цій технології, яка ще вчора зранку не існувала навіть у зародку, це те, що ти можеш просто сісти, натиснути кнопку запуску і поїхати. Ти задіюєш більше обчислювальної потужності, ніж має китайський уряд у повному складі. Та пересічна людина скаже: ну, їде як машина, але не я. Так, перехід із електродвигуна на бензиновий справді плавний, але він є. І якщо ти перемикаєш передачу вниз саме в той момент, коли обидва двигуни зайняті квантовими розрахунками, от тоді і починається хаос. Але знаєш, можливо, усе це й не має значення, бо я намагаюся оцінити Тейлор Свіфт за стандартами Led Zeppelin. А людям зараз не потрібні барабанні соло. Їм не треба цей п'янкий мікс блюзу з хеві-металом. Їм не потрібен Stairway to Heaven, бо ми живемо в епоху, коли Hairway to Steven звучить значно доречніше. BMW X5 xDrive 50i M Sport ніхто не оцінюватиме за чіткість входження в поворот чи швидкістю реакції на кермо. Його оцінюватимуть за якістю Bluetooth з'єднання з вашими девайсами і кількістю CO2, яку він викидає. А отже, визнають, що він надзвичайно розумний і правильний. А що ж ми з тобою, якщо ти теж петролхед? Нам варто просто ігнорувати такі машини і купити щось десятирічної давності. Ті авто ще не були ідеальними, але, чорт забирай, були до цього дуже-дуже близькими. Оцінка Кларксона 4 з 5. Ну що, друзі, як вам огляд? Як на мене, це був один з найпотужніших оглядів за посилами і рівнем гумору з тих, що я перекладав. Якщо вам теж сподобалось, поставте вподобайку, діліться своїми думками в коментарях. Ну і перевірте підписку, адже я вже готую вам нові випуски. До зустрічі в наступному відео.